Ну що, придбав я такий ліхтар, оцей кемпінг в Аврорі за 250 гривень. Там людина просила в коментарях і не під одним відео. Коротше, буде сьогодні огляд і тест, провіримо, що він може і чи вартує він своїх грошей. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку чек я десь загубив, бо купив я цю лампу і павербанк на 10 тисяч KLGO. Дивіться, я вже розпаковував, можливо, хтось бачив моє коротке відео. Давайте по характеристиках я вам почитаю, зараз ми розпакуємо. Дивіться, це у нас торгова марка LUNO, ABS пластик, час заряду у нас 3-5 годин, просто дофігіще. І світить час активного світіння 3-7 години. Ну, сьогодні ми розберемо, провіримо, звичайно, заміряємо споживання, покажу, як він вночі світить, і, напевно, ми його перепакуємо і відправимо нашим хлопцям. Коротше, більше тут нема чого читати, бо це все Китай і так далі. По комплектації. От що мені не сподобалось, що шнурочок у нас micro USB. Ну, блін, китайці, як то кажуть, як писали в коментарях, вже в нашу Україну впарюють все. Все, що позалишалося на ті micro USB, бо вже всі переходять на Type-C. В такому пакеті ось так він виглядає. Тут у нас світлодіод, бо в мене був похожий на 1 Вт. Тут я не знаю, який тут світлодіод, чи тут коп світлодіоди, бо в мене є ось такий розкладний, зараз я вам покажу. Ось такий від Хавіта. Я за нього колись давав чи 300 гривень. 300 гривень він вроді коштував, а можливо і дешевше, можливо так же само. Ну, 299 гривень він коштував. Це від Хавіт, тут нема сонячної панелі. Звичайно, на цей ліхтар був відеоогляд і перепаковка. Я перепакував, тут Type-C, акумулятори, він по досі працює. Також я сюди поставив 3-ваттний світлодіод, але цей рефлектор не витримав. Бачите, показую. Тут на 3 Вт з драйвером стоїть світлодіод. Він лупашить пояскравіше, чим цей, і чим рідний був на 1 Вт, але вигорів рефлектор, бачите. При довготривалому світінні, мій батько десь світив чи ще щось, як ви бачите, просто вигоріло. Ось тут вигоріло, але він по досі працює. Показую, ось так він світить, показую, як цей світить. Ось так. Ну, я думаю, ви бачите різницю. От давайте отак. Ну, цей лупашить просто нереально, 3 Вт. Окей, цей ми виключимо. Тут режимів купа. І тут ось так лампа в нас витягується, ось так ставити, як кемпінг-лампа можна користуватися. Прикольно, що тут у нас гумове, бачите, тут метал, а тут у нас ручка пластикова. І я вам покажу, хто не бачив, бачите, закривається, виключається. І я тут зараз вам покажу. Ось так в мене стоять тут одноразочки, стоять ТПшка. Бачите, я вклав по 500 мА, 550. Гарно заряджається, все супер, ємність велика. Закрутив. Все працює, по досі працює, то що кажу, рефлектор Тупо взяв і вигорів. Кажу, батько, мати користувала. Не було світла, вони там в літній кухні взяли оцю штуку, відкрили, і воно досить довго і автономно світить. Ну, ліхтарик класний, реально. Переробив і супер. Далі вернемось до цього. Тут у нас показую. Там теж було мікро USB, що мені не подобається, і типа плата павербанку. Бачите, USB, що можна заряджати. Сонячна панель. Заміряємо, звичайно, сонячну панель, скільки вона ватт. Ну, вона там копійки, я вам серйозно кажу. Якщо 50 мА вона буде заряджати, це буде добре. Ну, сьогодні я вам це все діло покажу. Кнопка включення-виключення, режимів. Тут більше режимів, тут тільки два режими. А тут, бачите, 100%, 50%, червоне, червоне моргання виключаємо. Тут включається 100%, 50% моргання. І далі кемпінг ліхтар. Ну, тут по-багатому, я вам скажу. І тут же розсіювач поприємний, бо цей розсіювач, я вам покажу. Я його тут матував, матував, і так руки не дійшли далі заматувати, бо трошки в очі разить. А тут розсіювач класний. Є в нас, як ви бачите, також такий от гачок, що можна за дерево зачепити або десь повішати. Ну і ось така пластикова ручка. Ну, ця пластикова ручка мені не подобається. Тут в Хавіта покраще зробили. Якщо ти хочеш в руках нести, будь ласка, тут кнопочку собі нажимаєш. Хочеш ти повішати десь на дерево, оце перечіпаєш, або кудись там. Ось так, бачите. Ось так і ось так вішаєш. Прикольно? Прикольно. Ну, ліхтарі дійсності класні. Давайте ми його виключимо і попробуємо підрозібрати його. Де та кнопка? Кнопка в некомфортному місці розташована, як на мене. Ну, друзі, що я вам можу сказати? Китайці тут мене починають дивувати, особливо Аврора. В тамтому був один акумулятор, ось такий от, 14500, а тут раз, два, три акумулятора 14500. Ви собі можете представити? Друзі, я вам серйозно кажу, три акумулятора — це просто треш. Як він розбирається, просто тут є паси, я підів, подивився, що є паси, бо болтів нема, і ви прокручуєте, як звичайно відкручується різьба. От сюди відкрутили і витягнули. Тут, в принципі, може і 18651 влізтися. Бачите, в нас посадочне є під 18650, а тут 3, по скільки, я не знаю. Друзі, я вам скажу, що не знаю, але ми зараз провіримо ємність, де мій ножичок. Подивимось, скільки там пише ємність, чи тут щось вообще пише. А тут такі, як батарейки, тут нічого не пише. А що це в нас? Ага. Це в нас що, нікель-метал-гідридні акумулятори чи що? Я щось не зрозумів. Подивіться, які акуми, друзі. Ось так. Це в нас 3S. 3S? Це в нас 3S. Нічого собі. А ну поміряємо напругу. Мені дуже цікаво. Це нікель-метал-гідридні і зроблені формату 3S, щоб досягнути 4,2 вольта. <laughs> Ось так це все в нас виглядає.
Включаємо, дивимось. Ну, китайці, вони вічно. Я вже думав, зараз тут 14500 поставили і по якихось хоч 300 мА. Ну, все рівно прийдеться перепаковувати. Дивимось. 4,35 вольта. Один акумулятор скільки в нас має? Ну, 1,45. Бачите, вони заряджені. Це в нас нікель, метал, гідридні акумулятори. Кину, звичайно, на ємність, але вони важкенькі. Ну, краще сюди поставити літій від одноразок або 1 на 18650 на 3000 мА, можливо, сюди вліплю хлопцям, або від одноразок. Глянемо. І ця зарядка в нас заряджає, зараз я вам покажу. Давайте споживання зразу заміряємо, все заміряємо. Так, беремо оце, беремо кліщі, вмикаємо. Як ви бачите, акуми в нас заряджені. І зараз будемо заміряти споживання. Так, кнопочка включаємо. Перший режим на 100%, збиваємо по нулях. Дивимось. 500 мА споживає непогано, так пів ампера жере оцей світлодіод. Наступний режим включаємо 100 мА, як ви бачите, 100 мА споживає. Наступний моргання 230 від 50. Наступний кемпінг. 1 ампер майже лупаш. Ви прикиньте, в 1 ампер ось тако світить, в 1 ампер. Ну ці акумулятори, я не знаю, по скільки мають. Якщо вони мають там по 2000 ємності, ну та, от при такому освітленні він просвітить 2 години. Якщо там по 1000 мА, це година часу. Друзі, година часу. Що вони там понаписували, я не знаю. Ну я на ємність провірю, звичайно. 50, вони рахували від 50%. Бо тому що в нас 200 мА, 3 до 7 годин, ну якщо тут 1000 мА, то виходить там 5 годин вони просвітить. 5-4, там 3 години так точно просвітить. І червоне, 500 мА споживання, як ви бачите, також просвіти дуже мало. Ось так, моргання туди-сюди. Ну ви, коротше, думаю, зрозуміли, побачили. Ну що, знімаю я ці акумулятори, і я хочу зразу ж, місце тут, в принципі, є. Якщо в нас защолкується ось так, ось з цієї сторони можна поставити tp4057. Сюди поставити гарно. Ну, я би вам ще також показав, скільки воно заряджає на сонці. Оце все діло. Якщо треба їх трошки розрядити, зараз на 100%, який там у нас режим пів ампера споживав. Зараз трошки їх розряджу. І тоді підемо на сонце, вроді там сонце виходить, і я вам покажу, як світиться сонячна панель, як вона заряджає. І вам дуже також буде цікаво, бо люди зараз будуть писати, скільки вона фігню заряджає. Ось така сонячна панель буде заряджати, я не знаю, 30-20 мА. І це буде добре, я думаю, подивимось. Коротше, добре, включаю, нехай світить на максимальному. Так, підсадив я трошки наші акуми. Дивимось, що в нас виходить.
Ну, зараз, бачите, 3,9 вольта. А знаєте чому? Тому що в нас скинуло потужність на світлодіод, щоб не перегрівати. Було пів ампера, а зараз я вам покажу. Дивіться сюди, скільки зараз споживання. Ну, ще раз, бо ти щось неадекватно, бо я міряв 300 мА чи скільки в тому районі. 170 мА, 200 мА. Бачите, скинуло потужність. Ну, тут видно, що воно менш яскраво світить. 200 мА. Тому він довше світить, вони написали. Ну, тут в 1 ампер. Бачите? І він також буде скидувати. Отак ще скоріше розрядить. Ну, коротше, саме більше споживає оцей кемпінг-ліхтар. І напруга наша, дивимось, яка там 3,5 вольта. Давайте я ще отак залишу, подивимось, як він скине на цьому режимі. От вже 800 мА, бачите? 840 мА, 850. Давайте залишимо ще на 5-10 хвилин, подивимося, як він скине. Так, друзі, пройшло буквально, ну навіть не 5 хвилин, 3-4 хвилини, як ви бачите, 450 мА. Чому це так відбувається? Це, походу, не лампа скидає, просто просадка на акумуляторах, і тому споживання є менше. Я думаю, тут ніфіга нема, що він скидує. Це я собі так щось подумав, думаю, він скидує, як всіх дорогих брендових. А так, бачите, 3,6 вольта. У нас, в принципі, номіналка, він би не мав скидати. І у нас 500 мА зараз споживання. Та, в такому режимі, я думаю, 2 години він просвітить. Але акумулятори ще будуть просідати, споживання буде ще менше, там 300 мА в тому районі. І він, можливо, там своїх 3 години, 4 він просвітить. Але, звичайно, світла стане менше. Добре, беремо кліщі і йдемо на вулицю, там є сонце. Зараз вам покажу, скільки він заряджається від сонця. На вулиці сонце, і то нормальне. Дивимось. Зараз я вам скажу, давайте по нулям. Нічого собі, 100 міліампер заряджає на сонці. Непогано, я вам скажу, я в шоці з цієї сонячної панелі. Дивіться. Не знаю, чи вам видно, давайте я вам підставлю ось так. Бачите? 120 міліампер заряджається сонячна панель. 190, блін, оса прилетіла. Ось так. При прямому сонці, ось так. От вже падає. 90 міліампер, 70 міліампер. Ось так. А ну по напрузі майже 5 вольт. 5,6 вольта видає, дивіться. Я не знаю, чи вам видно, 5,5 вольт. Ось так панелька видає. Тепер беру я ці акуми, ставлю їх на тест. Як ви бачите, тут вони зробили контактною зваркою, а тут вони взяли тупо припаяли. Ну, що не можна було тут теж контактною зваркою. Сюди ми ставимо акумулятор 18650 на 3000 мА. Благо він сюди, бачите, місце є посадочне, він сюди сідає, і то нормально сідає. Ось так, дивіться. А ну дивимося, чи це все діло у нас закрутиться.
А він, друзі, в нас не закручується. Чому? Тому що мішає оця от плата. Щоб такого не було, що ми будемо робити? Оці от штуки, ану дивимось. Випилювати, щоб він сів нижче. Бачите, чуть-чуть нижче йому треба сісти. От сюди, наприклад. Це ми прибираємо, низ ми також випилюємо. І сюди він отако, якщо сяде, тоді плата не буде мішати. Оце все треба повипилювати. Чим ми зараз і займемося? Звичайно, поставимо роз'єм Type-C з заглушечкою. Ну і по стандарту ставимо також BMS сюди, захист. Далі все просто припаюємося сюди і все. Погнали! Лампа в нас готова на 3000 мА. Зразу ж вам кажу, не купляйте того клею конченого, інакше і не сказати. Оцей від Дніпро М Somafix. Це просто кончений клей. Ці закрутки, подивіться сюди. Я вже тут пласкогубцями, воно як присихає, вони зробили на закрутку. Клей сюди попадає, ти ніхрена не відкрутиш то. Я вже тут відкручував. Всі руки в тому. Силіконовий коврик всі в клеї. Не знаю, його вже потрібно викидувати новий. Кончений клей від Дніпро М Somafix. Не купляйте, я вам серйозно. Аксфікс звичайний. Мені треба було терміново, щоб не чекати, поки мені прийде з інтернету, там день, два, три. Я зайшов, купив. Просто кончена фігня. Реально, не купляйте ці ковпачки на закрутку, це фігня повна. Я всі руки маю, дивіться, всі руки в тому. Аксфікс просто витягується, защолкується, витягується. І нічого нема, не прилипає, не залипає, все супер, скільки я користувався. Тою парафією не беріть, реально. Дивіться, покажу вам, що зробив. BMS 1S приклеїв гарно через ізоляцію. Бачите, двосторонній скотч приклеїв, припаяв, показую. Батарея плюс, батарея мінус. Тут контактною зваркою. Можете і припаяти по бажанню. Дроти рідні, оці, що йшли сюди на вихід, я їх просто замінив на силіконові АВГшні, бо вони такі вже переломані. Ну, це дешеві дроти, реально, ну вони вже ось, ці дроти, вони, блін, волосинка, і вони тут вовсе постійно переломуються. АВГшні будуть набагато добре триматися. Тут впаяв, як ви бачите, випаяв. Трошки косовато було, але я підрівняв гравером tp4057, тут поставив індикацію, пробуємо, дивимося, чи буде видна індикація. Ось так. Бачите, червоненьким світе, заряджається, синеньким заряджено. Так що супер, дивіться, скільки ватт заряджає, можете бачити, зараз вам покажу. Один, ну воно дозаряджається, бо тут акумулятор 4,1 вольта майже заряджений. Далі, як ви бачите, все пропиляв, тут дав клею, хоча двосторонній скотч гарно тут прилип. Так що все супер. Закручуємо, друзі, закручуємо і будемо дивитись на результат. Ця сонячна панель показує, що заряджається навіть від світла, бачите? <laughs> То таке собі. Ну, кажу, там 50 мА вона буде заряджати.
Так, пробуємо закрутити. Вставляємо. Так, ліхтарик у нас працює. Все супер. А тепер пробуємо. Хоп! Все, друзі, закрутили. Ліхтарик шикарний. Ще залишилось що сюди зробити? Де ця зарядка? Зараз заглушечку заклею. Чекайте, то зачистити гарно. Так, беремо такі заглушечки від Type-C, вставляємо сюди, щоб воно сюди не попадалося. Не гірше, ніж завод, повірте. Тут наклеєчку ми відчіпаємо. І ті наклеєчки, до речі, я клею на свої ліхтарики, ще ніхто не казав, щоб вони відклеювалися. Ну, вилазь. Попробуй зачепити. Ось так. Давайте ми зачіпимо ту наклейку. Ось так. І приклеїмо сюди. Красота. Все захищено. Сюди назад заставив. Ось так. Ну, Америка голі баби, я вам скажу, друзі, тепер воно похоже на ліхтарик. Добре, вставляємо ручечку. Ну, ручечка така хлипенька. Але все працює. Як вам переробка? Ну, друзі, коментуйте. Тепер давайте я вам покажу, що нам по ємності видали ці нікель-метал гідридні. Це просто сміття. Друзі, це тупо сміття. Показую, один тест вже пройшов. Тест у нас пройшов. На розряд видало 309 мА і на заряд charge 96 мА. Я не знаю, що там за 96, чому воно так порахувало, але на розряд він був заряджений, воно перше зарядило 309 мА, а на заряд 0,96 мА. Коротше, просто треш. Тут ще йде процес. Тут буде 530-520 мА один акумулятор. А цей буде також десь, ну, бачите, залишилось 8%. Тут також буде десь, ну, 500, 520, 530. Ну, цей просто в хлам, в хламіну, 309 мА. І це збірочка 3S. Як воно мало працювати? Воно би здохло там за пару разів заряду і все. Давайте я вам покажу, як вона в темноті світить. В мене в майстерні це в нас основне світло. Тобто це в нас кемпінг зараз буде. Це моргання, кемпінг-лампа. Ну, ось моя робоча зона. Ну, освічує досить прекрасно. Це на 100%. Можна навіть з нею так от ходити. <laughs> Ось так. І де наша кнопка? Це 50%. На камеру воно вам моргає, але мені не моргає. Тобто частота світлодіода співпадає з частотою камери, яка виставлена. Бачите, ось так на 50% не співпадає. Червоне. Ось так показую вам. Моргання червоне, ще раз цей. Ну, в загальному супер, я вам скажу, непоганий ось такий кемпінг-ліхтар. Ну, прям супер. Добре, ще покажу вам на вулиці, як це світить. Ну, метрів, цей світлодіод світить метрів 40 до 60 метрів нормально б'є. І дуже класний плюс цих ламп, що тут є такий обод розсіювання, що ти збоку бачиш не тільки точка, а по краях воно добре освічує. Так, друзі, ну що, мій темний провулок з ліхтариками, подивіться, як світить. Це на 100%. Дуже прекрасно, мені дуже подобається. Давайте я камеру 0,5 включу.
Ось так, 0,5. Мені дуже подобається великий обод ось такий. Ще раз 0,1. Великий обод, що по кругу йде, бачите? Воно як точкове, дивіться, як б'є далеко. Ну, метрів 60 спокійно б'є ті будинки. Подивіться, як я освічую. Це ліхтарик за 250 гривень. А там той мій перероблений, то ще потужніше б'є. Ну, туди метрів 6, ну, от на там той будинок тоді я бив 60 метрів. Ну, туди далі, народ, він б'є просто нереально. Дивіться, це дішман. <laughs> Я вам показую ось так. Там близько 100 метрів, напевно, буде. Ну, це на 100%. Він заряджений і б'є дуже далеко. Подивіться, просто там по деревах світить нереально. А ну давайте ми там зараз вийдемо, ще один будиночок є. Там дальній. Ну, на там той дальній він світить. Ну, дивіться, друзі, отам той будинок. Ну там 100 метрів 100% є, як не більше. Дивіться, я по даху свічу там. Дофіга там є. Не буду людям вікна світити. Ну ось так в небо світить. Зараз спокійна погода, добре, 50%. Бачите, коли ви цим ліхтариком, тобто потримали довше, воно включається на тому режимі, яке було. От 50%, навіть на 50% на той будинок добиває. Коротше, б'є спокійно. Ну і кажу, розсіяння нормальне. Так, моргання. Ну і, блін, засвітило камеру просто наглухо. Давайте я в 0,5. Ось так кемпінг. Ну, я вам тут показую такий ліхтар. А такий ліхтар, я вам скажу, світить дуже прекрасно. Красота, красота. Б'є просто шикарно. Покажу вам, що тут є ж функція Powerbank, я вам не показав. Дивіться, давайте вставимо. Ось так. Подивимось. 4 вольта, друзі. Тут навіть 5 вольт нема. Це не Powerbank, це парафія, я вам серйозно кажу. Тут нема сенсу. 1 ампер. Що у нас? 3,9 вольта, 3 Вт. 5 вольт тут нема, тут я не знаю, що заряджати. Якісь навушники чи що, не знаю, що заряджати. Ну, 2 ампера зараз. Пух! 2 ампера, 3,7 вольта. <laughs> 3,7 вольта, це просто треш, друзі. Я вам серйозно кажу, по пульсаціях вам зразу покажу. 40. Нормальні, ну пульсації добрі, але от воно не видає 5 вольтів. Це є парафія, це не павербанк, це просто от дурно використали сюди USB. Краще б акуми добрі поставили. Такий у нас ліхтарик кемпінг получився. Поїде він хлопцям. Давайте я вам також покажу по зарядці. Можна заряджати як Type-C, і можна заряджати також microUSB. MicroUSB тут у нас десь пів ампера максимум воно заряджає, це 1 ампер. Коротше, 1,5 ампера можна заряджати за 2-2,5 години, якщо двома роз'ємами цей ліхтарик у нас зарядиться і знову може працювати. Показую.
Дивіться, ставимо сюди. Ось у нас світиться індикація. Тут також є індикація, також отвір такий маленький, бачите, червоний світиться у нас, що воно від лампи заряджається. Заряджається 5 Вт, шикарно, шикарний результат. Як ви бачите, лампа в принципі добра, але треба руки до неї приложити. Приложити, воно буде працювати, як моя там та Хавіт, вона по досі працює, класно світить. Так, якщо ви хочете брати цю лампу з рідними акумуляторами користуватися, ви самі бачите, що є хлам. Реально так не беріть. Якщо ви в змозі перепакувати, та таку лампу за 250 гривень вартує брати. Комплектуючі не так то дорого. 15 гривень коштує зарядка, акумулятор коштує там 40 гривень, БМС-ка там 6 гривень коштує і все. Це просто коштує реально копійки. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. Всім до наступних відео. Норм. Ця ручка, я вам скажу, буде відлітати. Вона пластикова, її скоро зломиш. В хавіті набагато краще. Ну, тут можна якусь лейбу приклеїти, тобто тряпчану або гумову якусь, і буде супер. Ось так, ось такий от ліхтаричок.